Запам'ятайте одне. Ви не лінтяй, у вас просто є звичка лінуватися. Це велика різниця. А якщо це звичка, то за допомогою науки я допоможу вам позбавитися від неї. Більшість думає, що лінь якось пов'язана з роботою. Я і сама так думала і постійно відкладала справи на потім. Но, повірте, лінь ніяк не пов'язана з роботою. Лінь – це форма зняття стресу. Дозвольте мені пояснити. От уявимо, що в нашому житті щось відбувається. А у нас у всіх щось відбувається. Можливо, ви посварилися зі своєю половинкою. Може бути, що зі здоров'ям у ваших батьків не все добре, і це дуже розчаровує вас. Може бути, у вас якісь фінансові проблеми. Ми вклали занадто багато своїх збережень у акції, і коли вони рухнули, ви переживаєте через це. Вірно? І от, ви йдете на роботу. У вас багато справ, у вас є чим зайнятися. Ви приходите на роботу разом з великим шаром стресу, який підрозумово висить у вас над головою. Ви приходите, сідаєте за робоче місце і знаєте, що вам потрібно зробити 13 телефонних дзвінків. Ви також знаєте, що вам страшно, тому що вам потрібно обдзвонити багато важливих людей, до яких ви не можете додзвонитися. І от, ви збираєтесь це зробити. До того ж, на ваших плечах також висить весь цей стрес. І ваш розум говорить вам: почекай хвилинку, ти ж не хочеш дзвонити тим, кому ти боїшся дзвонити? Звичайно, що ні. У тебе і так багато стресу в житті. Давай розслабимось на 10 хвилин і подивимося декілька смішних відео. І потім ви замічаєте, що пройшла ціла година. І що ви робите? Ви себе сварите. Но зрозумійте, ви не лінтяй, ви не народилися лінтяєм. Ви просто набули звичку лінуватися. Ви постійно щось робили, щоб втікнути від стресу. Це записалося і війшло у вашу звичку. І якщо за допомогою постійних дій ви набули звичку, то за допомогою інших постійних дій ви можете позбутися цієї звички. Всі звички складаються з трьох частин. Перша – це тригер, стрес і дія. Тригер завжди викликає стрес, і потім ви робите щось, щоб від нього втікнути, тому що за це ви отримуєте нагороду.
Невелике полегшення і розслаблення. І єдиний спосіб позбутися цієї звички – це присікати тригер. Ви ніколи не позбудетеся від стресу у вашому житті, але ви постійно можете позбавитися від привички втікати від роботи. Так що в наступний раз, коли ви будете у ситуації, коли ви відчуваєте, що тратите занадто багато часу на перегляд веселих відео, все, що вам потрібно зробити, так це признати і зрозуміти, що ви чимось розчаровані. Признайте свій стрес. А потім вам потрібно переключитися. Порахуйте в собі 5, 4, 3, 2, 1. Це потрібно, щоб ви перервали звичку, яка вкоренилася. Так ви пробуджуєте свою префронтальну кору. А потім вам потрібно попрацювати 5 хвилин. Чому так мало? Щоб вам було легше додати звичку працювати і позбутися від звички втікати від роботи. Головне, щоб ви просто почали робити, а потім допоможе наука. Дослідження показують, що якщо ви протримаєтеся 21 день, ви виробите нову звичку і таким чином позбудетеся від ліні.